Да, оце так у нас пшикає, бачите, зробили таку собі штуку, щоб трошечки свіжіше було, бо на дворі вчора зовсім було важко. Ось операція Баштан або Бахча, як хочете, так і називайте. Я вам казав, що вирощували тут раніше. В цьому році сюди посадили двадцятого травня. Вже трошки більше місяця пройшло. Давайте подивимось на схожість. Теж отут я дині саджав оцього сорту. Їх було в мене двадцять штук, а ні, це вісім штук. Ну, значить, тут вісім штук я саджав. Схожість, знову ж таки, як із городом, вважаю, що трошки зарано я їх повсаджував, треба було почекати. Ось тут більш-менш розвивається, це трошки раніше воно було. Тут от вже квіточки пішли, два тут кущика вилізли. Ось, тому можемо вважати, що тут щось проросло. Я тут досаджував ще іншими сортами. Так, отут у нас грона було, це диня кредо. Теж тут, мабуть, десять було, да? десять насінин. Повсаджували, схожість добра. Ще не квітує, але рослинки добрі. Нічим я не підживлюю, нічим не обробляю. Бо, ну, вважаю, що воно має рости само. Та це ось це мальвіна ще є. Полуниця у нас трошечки відходячи, такий пізній сорт. Дуже гарна полуниця. Клас. Тобто цей сорт нормально пішов. Ось так воно розвивається. Тут трошки гірше. Тут десь воно проросло. Іде ось так кущики більш-менш. А десь, бачите, не проросло. Але, знову ж таки, не можу звинуватити виробників цих насінин, бо може це я рукожоп просто. Ну і з кавунами все гірше. Тут я висаджував якийсь сорт кавунів, тут, бачите, нічого немає. Тут проросли. Тобто з кавунами, знову ж таки, тут два зернятка проросло, тут у нас одне зернятко проросло. І тут краще за все проросло, тут два кущика є. І якщо подивитися тут, оцей сорт був, Early, кавун Early. Тут зовсім по нулях. По нулях нічого не взійшло. Ні жодного кущика немає. Чому так сталося, навіть не знаю. Немає в мене відповіді. Щось не так. Щось не так. Ну, це дині, зрозуміло, що дині є. Ось такий стан баштану на цей момент. Чому так, не знаю. Горішки, бачите, нацеплялися. Ідуть горішки. Тут приморозки не побили. Оце я купляв батьків сад, вони зразу з горішками присилають. У них дуже гарні саджанці. Я рекомендую купляти батьків сад фундук, бо вони на цьому спеціалізуються. Замовив я у них ще трошки, але ось така ситуація. Тому які виводи можу зробити? Ну, мабуть, трошки треба пізніше саджати, бо двадцяте травня, мабуть, було зарано для цього. І ще те, що, мабуть, треба підбирати сорти. Бо щось, бачите, трошки не те. Щось трошки не те. Ну, щось буде. Якісь, якісь будуть плоди. Вже наступний раз операція Баштан буде тоді, коли вже буде якась ягода. Да, погода тепленька, трошки вітряна, але ось так. Літо є літо. Все, гарного вам дня, пока.